Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. 15:31, середа, 21 червня 2023 року. Перша частина лівого берега розкладу на прильоти та наслідки. Це центр міста, 4 райони, частина Дніпровського, Вознесеновський, Заводський та Олександрівський. Якщо хватить тут часу, то загружу сюди і Балабіно. Поїхали. Перше дивимося частину Дніпровського району, яка починається від Дніпрогесу на лівій стороні до площі Поляка. Я не бачу тут проблем, в принципі. Дивіться, значить, 21, 22, 22, так, тут трошки іде така ситуація під питанням, але потім ідуть дуже швидко зміни і падає дитина, оповіщення. Я думаю, що тут обійдеться все, ось я не помилилася, тут пройде все по ліліям. 23 числа буде теж все добре, 24-го ситуація буде стабільна, що нам показує змія. Ну, в принципі, змія це наша, це буде якесь мудре якесь рішення, мудра якась річ, яку зроблять наші захисники. В принципі, тут я не бачу ніяких загроз. І по дитині теж там показує, нічого серйозного там не повинно статися. Далі дивимося Вознесеновський район. Ну, теж непогано. Теж непогано, нічого не можу сказати. Все буде добре у вас. Далі дивимось Заводський район.
Так, дивіться, багато карт я вкинула, тут неясна ситуація, будуть іти оповіщення, будуть швидко йти зміни. По кольцу повинно робитися все дуже серйозно, але тут по луні йде, ключ в наших руках. Ну, тут я не знаю, така ситуація, що я не бачу, щоб тут щось впало, але дуже ситуація серйозна тут буде. А далі йде 24 число, тут будуть йти якісь рішення такі, але тут йде повернення до кращого, і слава Богу, значить рішення будуть дуже гарні і добрі. Дивимося Олександрівський район. Так, значить, дивіться, Олександрівський район. Тут у нас, в принципі, 22 більш-менш нормально, воно з проблемами буде, але захист Всесвіту тут іде. 23, тут іде трансформація, оповіщення, але ресурсна карта теж ми будемо захищені. 24 починається з криз, і тут дуже серйозні карти нам падають, і по луні, і пльотки. Нервова дуже обстановка буде йти, і бити по серцю, по почуттям, але вона стабілізується. Стабілізується. Чи 24 число для Олександрівського району буде таким нервовим, предупреждаю вас. Тому будьте пильними і бережіть своє здоров'я. Закінчиться воно більш-менш нормально для нас, слава Богу, але ми тут, мабуть, почуємо щось. Так, дивимося тепер, як будуть себе відчувати люди, яка буде ситуація з людьми, чи будуть постраждалі на ці 3 доби.
Ну, тут буде тільки нервова система, люди. Нервова система, і на фоні цього стреси будуть іти сердечно-судинні, ось у чоловіків, тут іде чоловіча енергетика, може навіть буде якийсь зрив сердечний такий, знаєте, у якогось чоловіка на тому фоні. Ну, ось, серйозна якась буде річ, людина буде жива, ось, скоріш всього, буде лікуватися, але на цьому фоні, скоріш всього, може попасти в больницю. Ось так. А так більш нічого я тут не бачу. Я в це відео зараз подивлюся Балабіно. Ми входимо по часу. Посілок Балабіно. Ну, бачите самі, що тут буде 23-го пройде більш-менш все нормально у вас. Зміни будуть, але вони пройдуть по клеверу. 22-го. 22-го працюють у вас, сидять там ті покидьки, але, ну що, толку з того особисто не буде. Яка подія тут відбудеться? Ну, по ліліям вона і відбудеться. Нічого вони не зроблять там. Так, і ось останній день тут буде нервова обстановочка у вас, але тут буде все нормально. Дивіться, тут у вас іде ресурсна карта. Так, ви понервуєтеся, але все ж таки буде все нормально. По собаці, да, буде нервова обстановка у вас і там і по луні, 24 число. Але буде все нормально. Так, далі поїхали. А, ми тут все закінчую я в цьому розкладі. Це перша частина лівого берега. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Якщо кому потрібно зробити приватний розклад на якесь питання, будь ласка, звертайтесь в описі під відео, заходите на назву, нажимаєте пальчиком на назву відео і таким чином ви попадаєте в опис. Там є мій Viber, є WhatsApp, є Telegram. Все це на одному номері. На цей номер ви можете писати, бо ну, можете і позвонити, може, в якийсь раз я і зніму, просто буває, що я не знімаю, бо я працюю на тому номері. Тому краще писати. Ось так. Все, почуємось, па-па.